Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
Вітаю! До вашої уваги денний огляд новин на сфері. Про головні події Рівного та області розповім я, Микола Брижицький. У Рівному вогнеборці ліквідували пожежу в багатоквартирному житловому будинку. Вогонь спалахнув вчора ввечері в одній з квартир на вулиці Київській. Рятувальники, які прибули на місце, виявили чоловіка без свідомості. Поруч з ним лежав собака. Попри проведення реанімаційних заходів, врятувати життя сорокадев'ятирічного господаря помешкання та його домашнього улюбленця не вдалося. Що стало причиною займання, наразі встановлюють. У Вараському районі зіткнулися двоє мотоциклістів. Автопригода сталася вчора о пів на восьму вечора у селі Воронки. Поліцейські з'ясували, що двадцятисемирічний водій двоколісного не врахував дорожню обстановку, не дотримався дистанції, де зіткнувся з попутним мотоциклом під керуванням сімнадцятирічного місцевого жителя. Від отриманих травм двадцятисемирічний керманич загинув на місці. Неповнолітнього госпіталізували до реанімації. Встановлено, що обидва молодики не мали мотошоломів, а один із транспортних засобів не був зареєстрований. Триває досудове розслідування. Напередодні на вулиці Грушевського у Рівному сталося Д Т П. У поліції повідомили, що водій Рено не дотримався дистанції та в'їхав в автомобіль «Порш», який рухався попереду. У винуватця автопригоди патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння, але пройти огляд тридцятиоднорічний чоловік відмовився. На керманича Рено правоохоронці склали протокол. У Рівненській спортивній школі номер два завершили реконструкцію басейну та облаштування укриття. Оновлений спортивний комплекс став не лише комфортнішим для занять, а й безпечнішим для відвідувачів. Як виглядає новий басейн та які умови створено для спортсменів, дивіться далі. Обласна дитячо-юнацька спортшкола номер два на мікрорайоні Північний у Рівному виховала не одне покоління плавців, які перемагали не лише на всеукраїнській, а й міжнародній аренах. У цій школі починали займатися плаванням дворазовий олімпійський призер Михайло Романчук, а також чемпіонка Європи Анна Хлістунова-Шарпар. Титулована у минулому спортсменка, а нині директорка ОСДЮШОР номер два розповіла про зміни, які відбулися у басейні.
Поміняли усі вікна, Е, Ми поміняли усі двері, усі труби, тому що в минулому році басейн вже мали закрити, так як басейн був аварійний. В малій ванні, наприклад, е, зараз вже ремонти зроблені, але до того часу не раз було таке, що і плитка опадала зі стін, і, звісно, дуже багато роботи пророблено.
Позашкільний навчально-виховний заклад, який функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тривалий час мав басейн, який перебував у занедбаному стані. Сьогодні ж це простір з оновленими приміщеннями, покрівлею та модернізованою системою водоочищення. На реконструкцію було виділено орієнтовно двадцять чотири мільйона гривень із міського бюджету.
То утеплення самої, самої покрівлі, тому що вона, ну, потребувала цього. Це також сама підвісна стеля, тому що вона теж, коли діти займалися плаванням, вона постійно падала, відлучилась. Ви бачите, сьогодні вже вона відремонтована. І сама система вентиляції, яка, в свою чергу, теж забирає багато і робить, ну, такий комфорт, знаєте, самому басейну. Ну і сама е, чаша так само.
Батьки юних плавців і тренери впевнені, що такі оновлення не лише мотивують дітей, а й дають змогу залучити нові таланти до спортивної школи. В сучасних умовах маленькі спортсмени вже випробовують новий басейн.
У мене тут займалася старша дочка, ще поки не було ремонту. Це було років чотири, мабуть, назад. Так, а зараз навчається менша, вже другий рік. А зараз дуже комфортно. І лав-, лавочки на подвір'ї є, якщо тепліше, і навіс, якщо є дощ. І тут достатньо лавочок є де сісти. Умови набагато стали комфортніші і для нас, батьків, і для дітей. Діти також довольні.
Крім того, у закладі планують забезпечити умови для інклюзивності, щоб відвідувачі з особливими потребами мали можливість займатися спортом у зручному та комфортному середовищі.
Все більше ветеранів повертається з зони бойових дій. Ми живемо в час, коли у багатьох з них є важкі інвалідності, і сам процес реабілітації вимагає, аби наші об'єкти спортивні вони були доступні для людей з інвалідністю. Це просто виклик часу. Ось і все. І зараз ми маємо максимально докласти до того, аби наші спортивні споруди могли бути доступними для людей на візках колісних.
В майбутньому поряд із закладом планують збудувати п'ятдесятиметровий басейн, щоб чемпіонати України та Європи проходили у Рівному. Микола Брижицький, Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин. Жителька Рівненщини ошукала у Києві пенсіонерку на понад триста вісімдесят тисяч гривень. сімдесятитрирічній жінці зателефонували з невідомого номеру, представились лікарями і повідомили, що її донька потрапила в Д Т П та потребує термінової операції. Тож, повіривши у цю історію, пенсіонерка передала усі свої заощадження. Лише після цього потерпіла зателефонувала родичам та зрозуміла, що її ошукали. Наразі встановлюються спільники жінки, яким вона передавала гроші. тридцятичотирирічній зловмисниці може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
Понад шістсот нових світильників замінили у Рівному в рамках модернізації вуличного освітлення. На трьох магістральних вулицях міста роботи завершені повністю, а на вулицях Київській, Поповича, Кулика і Гудачека, Льонокомбінатівській та Шухевича ще виконуються. Загалом вже замінено шістсот двадцять світильників та понад дванадцять тисяч метрів погонних електромереж. На двадцяти восьми другорядних вулицях вже замінено триста сорок чотири світильники. Загалом заплановано оновити освітлення на двадцяти семи магістральних вулицях та на сто вісімнадцяти другорядних. Уряд продовжить програму безоплатного гарячого харчування для учнів початкової школи у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. На це у держбюджеті закладено майже три мільярда гривень. Кошти будуть пропорційно розподілені між громадами у формі державної субвенції. Варто нагадати, у жовтні цьогоріч уряд спрямував для Рівненщини сто сім мільйонів гривень субвенції на організацію безоплатного харчування для початкової школи. Параспортсмен з Рівненщини Сергій Шутак здобув два золота на чемпіонаті України з пауерліфтингу серед атлетів з ураженнями опорно-рухового апарату. Представник Сарненського спортклубу став абсолютним чемпіоном змагань, підкоривши вершину в жимі лежачі та загальному заліку. Сергій Шутак підняв у сумі триборства триста шістдесят дев'ять кілограмів. Наразі це всі новини станом на цю мить. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Зустрінемось.